Який момент в сьогоднішньому матчі, можливо, найбільше зачепив вас в емоційному плані?
Напевно, пропущений м'яч. Колос не міг забити сам, ми собі забили. А так, ну буває така трагедія, буває, інколи трапляється, але я вдячний хлопцям, вони особливо перший тайм виконали повністю то, що ми домовлялися, абсолютно перекрили всі зони, що за рахунок чого Колос намагався грати. Тільки дальні удари і нічого не створили. Самі теж хороші моменти вибігали 3 в 2, ну не забили. Ну, буває таке, знаєте, як на мене рівна гра, цікава гра. Ну, вирішила долю матчу така, знаєте, така спонтанність якась, ну, випадковість.
Власне, Олег Білик багато разів сьогодні виручав команду, потім ось такий прикрий момент. Ви, як головний тренер, можливо, йому що сказали, підтримали після?
Та ну, я розумію, що це така випадковість. Звісно, його треба підтримати. Чого, ну, навіщо? Що буде, якщо кричати йому, що він там винен, хтось чи ще хтось винен? Ні. Підтримали його, хлопці підтримали, він гідно виконує свою роботу. Просто, ну, знаєте, десь от нам трішечки не вистачає, завжди, завжди от трішечки. Якщо вже суперник не може, то самі забиваємо. Ну, буває.
Попри сьогодні програшний результат, відчуваєте, що команда робить кроки вперед, прогресує?
Ну, абсолютно точно. Да, давайте так, ми 4 тури граємо з командами, які перші 4 там місця займають. Да, і, ну, можливо, ми там від «Динамо» 4, там «Шахтарі» в кінці пропустили, від «Колоса» в кінці. Ми сьогодні взагалі абсолютно нічим не поступалися. Да, в «Колоса» декілька моментів, у нас було декілька моментів. Розумієте, і абсолютно рівна гра, і я вдячний хлопцям, що в нас, я з позитивом дивлюсь далі. Розумієте, є такі моменти, які мені не сподобалися, але це вже таке, знаєте, діло наживне.
Так, власне, ви набуваєте гарту з такими суперниками серйозними, але психологію нікуди не подінеш, чи не буде, знаєте, ось такий тиск відчуватись над командою?
Ну, тиск є тільки, знаєте, я їх оберігаю. Тиск йде на мене, за все відповідаю. Я завжди хлопцям кажу, ребят, за результат відповідаю тільки я, головний тренер. Я їх оберігаю від цього, і все, що ми це програли, 0 очок, це тільки моя вина. Все. Хлопці тут абсолютно ні до чого.
Власне, бачили зараз, ви спілкувалися з президентом клубу, якщо не секрет, про що розмова була?
Ні, абсолютна підтримка президента клубу, абсолютна підтримка. Знаєте, я дуже вдячний, що він з розумінням, ну, відноситься до цього. Знаєте, як він каже, у нас команда першої ліги, яка дає бій лідерам прем'єр-ліги. Нічого страшного, у нас є, да, нові гравці, які все-таки я хотів би, щоб вони краще, але, напевно, час потрібен на адаптацію. Але сьогодні, я ж кажу, ми саме головне, що ми сьогодні закрили повністю сильні сторони Колоса, це фланги.
Все. Вони за рахунок флангів, а то, що там деякі удари, ну, буває так десь, не встигли. Те саме в нас і в контратаку мені сподобалось, вибігали. Просто Влас Супряга, ну, хотілося, щоб забити, ну, знаєте, якби ми йому допомагаємо для того, щоб він нарешті забив той м'яч, в нього був хороший момент. Ну, нічого, наступний раз заб'є.
Ось, власне, 4 тури позаду, багато у вас інформації, і ви окреслили, який план собі окреслили на цей зараз час, який буде пауза на матчі збірних?
Ну, будемо готуватися далі. Нічого, я ж кажу, трагедії ніякої ми не робимо, ми далі працюємо. Я бачу, над чим ми працювали ці решта два тижні, і я вже зрозумів, над чим нам треба працювати. Повірте мені, що наша команда буде тільки покращуватись, це я вам обіцяю.
Дякую, бажаємо удачі. Зараз, Андрію, абстрагуватись від результату, від рахунку. Ви відчуваєте, що команда робить кроки вперед?
Так, рухаємось, стараємося. <laughs> Що можемо, то й робимо. Але <laughs> абстрагуватись не вийде, тому що результат негативний. Ось, ми програли, хоча я вважаю, що була гра нічийна. Ось. Але що маємо, то маємо, будемо працювати, робити розбір над помилками і рухатись далі.
Чи не наступив той момент, коли ось результат, відсутність результату тисне морально на команду?
Ну, в будь-якому випадку воно тисне, тому що ти не можеш не звертати увагу на турнірну таблицю, і ми розуміємо, що поки ноль у нас очків. Тому працюємо.
Чим в першу чергу проти Колоса сьогодні було складно? Чим складно в першу чергу з Колосом сьогодні було?
Ну, команда так само не поступалася в боротьбі. І вважаю, що перший тайм це був такий чисто більше боротьби було. Але, не знаю, я вважаю, що рівноцінно якось виглядали і ми, і вони.
От зараз перерва на матчі збірної. В першу чергу, над чим треба Епіцентру попрацювати?
Є над чим працювати і над тактикою, і над фізичними своїми якостями, тому завжди є над чим працювати. Будемо розбирати, я ж кажу, помилки, де можемо додати, будемо додавати і будемо <laughs> рухатись вперед тільки.
Удачі! Сьогодні цілком могли з Ковалівки вивести один пункт, і ось цей гол – це прям прикрість для Епіцентра. Якщо так одним словом описати, що зараз настрій, який в роздягальні?
Ну, настрій, як сказати вам, трошки прикро, такі пропустили гол, можна рахувати, забили самі собі. Нічого, будемо працювати і будемо відпрацьовувати, щоб такого не помилятися більше. Дякую.
Ви як капітан найбільше відчуваєте темп команди. Чого сьогодні, ну так в першому таймі, коли 15 хвилин були такі прям дуже пресингували, не вистачило для завершення ось результативного?
Дійсно, ну, ми вийшли дуже заведені, хотіли вивести очки. Не один, три хотіли вивести, були дуже змотивовані, бо ще не перемагали і дуже хотіли цього.
Ну, чуть-чуть не пощастило, забили собі, але будемо працювати і надолужувати.
Воротар прямо сьогодні дуже багато разів виручав, а ось така прикра помилка сталася. Як його підтримали?
Підтримали, сказали, що він не засмучувався. Він дійсно хороший, якісний воротар, виручає нас, і він виправиться і ще буде сейвити.
Ось, власне, 4 тури позаду, поки без очок. Зараз пауза на матчі міжнародних матчів. Ви як думаєте, над чим в першу чергу слід активно працювати?
Ну, у нас є тренера, вони будуть вирішувати. А так, ну, на мою думку, треба реалізацію, треба завершувати момент.
Дякую, удачі.